Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на каналі Даг триста тридцять три, і ми будемо грати п'ять ночей з Фредді. Будемо грати другу ніч, тому що першу я пройшов вже з кристалом п'ять п'ять п'ять. Так, добре, а ми будемо слідкувати за всіма. І напишіть, чи вам подобається гра Фредді Фазбера. Мені вона так, звісно, подобається, хочу вам сказати.
Uh, hello? Hello?
Ем, ай, hello, hello. Ем, добре, це не зважаємо уваги.
Well, if you're hearing this
Ем, так, все на, нас на місці. М, м, А ми не виходимо. Так, всі стоять, все в нас добре. Другу ніч гарно проходити. Має зроботати. Мені так показував кристал п'ять п'ять п'ять, як пройти це. Просто треба ось так робити по його схемі. Я не дуже його схему вірю. Ну, я думаю, що нас вийде цю ніч пройти. А може і не. А, ой. Я не хочу. Я просто хочу. У нас вже вісімдесят вісім відсотків, це якось, ну, я думаю, що ми таке, ну, не пройдемо. Ага, піцерія, все. Все добре, поки, дивіться, ми просто клацаємо камерами і все. Поки в на, нас, ой, добряче, ну, чесно. У нас хтось вийшов вже? Ну, де він? Бонні? Ти чо там? Ага, стоп. А на якій він камері? Е, Стоп. На якій він камері? Він вирубив мені одну камеру. А тільки першу ніч в мене сімдесят шість відсотків. Е, що це? За Це якась магія. Де? Стоп. Ну, тільки ніхто. Стоп, я хочу перевірити. Так, стоп, що там написано? Sorry, old Ari.
Я один не розумію. М, Тільки перша ніч. Ой, перша. Перший час. Де всі? Вже має бути строго. Це ж друга ніч. Я не розумію, де всі. О, де всі, серйозно? Я один не розумію, де всі. Чи це хтось не розуміє, де всі? Ну чесно, ну я не можу знайти всіх. Ну, комп'ютер. Ну ось я клацаю мишкою, от дивіться. Ну ніде нема. Ось раз, два, три, чотири. Тільки Фредді не вийшов. А я не знаю. О, Чіка там. І улибається. Е, тільки непонятно, де Бонні. Я Бонні не можу. Де? Стоп. А де Бонні? Я не розумію, з якої сторони. Все. Добре, наступна частина буде. Я надію, що вам сподобалося, як я пограв Фредді Фазбер. Всім до побачення. Христос Воскрес!